Чудно, коли маса людей йдуть у наш кафедральний собор, а многі люди задають питання, що ідеш до Сідора, має в виду моя фамілія. Відповідь наші люди ставлять: но ведь ти теж ходив у кафедральний собор. Я більше туди не ходжу. А куди? І ще не знаю, но туди не йду. Що такий чоловік задекларував? Якщо він просто не хоче ходити до церкви, то його право. Закон дозволяє йому, і його ніхто бити не буде. Но зачем задекларувати, що я вже більше до церкви не ходжу? І потім відповідь многих наших людей. Ми йдемо в канонічну церкву, де протоієрей Димитрій Сидор просто священник. Не лічно к ньому йдемо, ми йдемо до Христа, до Його церкви. І коли ми говоримо, що сьогодні держимося в єдинстві із блаженнішим митрополітом Онуфрієм, та не значить, що ми вважаємо, що він має високий. Ні, ми держимося Христа, Бога, де у канонічній церкві українській предстоятелем блаженніший митрополіт Онуфрій у вчорашній день благословенний іменинник. І тому й наші люди всім роз'яснюють людям, на жаль, отпавшим від Бога, від церкви, від правди. Коли кажуть, куди йдеш до Сидора, відповідають просто. Ми йдемо до Христової канонічної церкви, де священник Димитрій Сидор один із священників, і не більше. Вот почому ми благодаримо Бога, що більша частина наших людей і в Ужгороді, і в Закарпатті добре знають, що якщо ти віруючий, ти своїм ділами показуєш радость слави Царства Божого. А якщо ти не віруючий, ну то да чим хвалитися? Зачем іще казати сусідам, я до церкви вже не йду? Не йдеш та не йдеш, твоє право. Но почому зафіксувати ще своє погане рішення, да ще соблазнити і сусідів, да ще переставати других людей і казати, ви до церкви йдете, я вже туди не йду. Безуміє вищого порядка. Господи, благослови наших людей, котрі йдуть до Христа, до канонічної церкви, а не лише до священника Димитрія або до блаженнішого Онуфрія, до свого архієрея. Всі ми служителі канонічної церкви. Най Бог дай, щоб наші люди так держалися, бо куди нам дітися, якщо в нашій Україні нині єдина канонічна православна церква, де є спасіння, і всякі отпавші од неї, ну, мають право юридичне Но най думають, які будуть наслідки того отпадіння, що тепер будуть вони Бога просити, якими принципами дійшли, які в них докази були, що відступили від церкви, що вчули телевізор, та ложь нині культивується із кожного утюга і по-нашому з кожного біглязя кричить ложь і обман. А ти, чоловік, маєш голову, Бог тобі дав хоч якусь, якусь освіту, читай, узнавай. Достатньо відкрити любу історію, любу, любий істочник праведливий, любий інтернетний канал, де є відповідь на питання. Ми легко узнаєш правдиву відповідь. Ні. Той, хто відпав від церкви, вже не йде до церкви, уже принципово не відкриває церковну газету, не відкриває церковний календар или канал і не общається із людьми церковними. Ми замітили, що всі сектанти, коли попали вже в секту, мало того, що їм заборонено більше ніколи не ходити до православної церкви і навіть общатися. Таку свободу вони мали у православній церкві. То у нас, коли хочеш, приходиш, коли хочеш, ні. Коли хочеш, помагаєш підтримувати церкву, ні. Повна унікальна свобода тільки в православній канонічній церкві. Люба секта поза межами православної церкви перетворюється на тоталітарну, то й заставляючи чоловіка то робити, що він не хоче. Божа Мати, убережи наших людей у рамках благодатного єдинства канонічної церкви. Бо лиш так поступаючи, перебуваючи у вірі істинній, перебуває в тому, що ми маємо сьогодні. Ми тут діти Божі, котрі держаться ясного путі Божого, Царства Божого, котрі не поддалися лживій антицерковній пропаганді, яка нині особливо підтримується злими людьми. Бо ж так поступаючи, держася єдиної церкви, благодаті Божої, довіряє Слову Божому, пам'ятає, що ми творення Божє, маємо довіряти Слову Божому і приймати крест Господній, котрий на нас наложив Господь. Бо в тому случаї будемо розуміти, почому в всьому світі свої нас пізнають, розуміють і вітають, а чужі не тільки не вітають, а ще й агресивно відносяться, показуючи отпадіння від церкви, лиш так, ідя тим узеньким путем, узеньким, котрий веде в Царство Боже, ми тут діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.